Добрий день. Обід. На обід у мене м'ясо, свинина варена, в міру підсолена. Бачите, жодної прожилки немає. Така м'яка, така сочна, гарна, купувала в магазині. І овочі готувалися в мікрохвильовій пічці. Молода капуста, потерта морква та покришена цибуля ріпчата біла. Все це змішала, помастила олією, добавила сіль, спеції і готувала. Мікрохвильова пічка сьогодні працювала в мене. Щоб покращити смаки, добавила часниковий соус. Він у мене білий. Та манго чилі. Я його дуже часто вживаю. Він гостренький і пасує до багатьох продуктів. Запиватиму чаєм з лимоном. А ще хочу сьогодні поділитися своїм подарунком. Дивіться, купила ось таку сумочку, вона вінтажна, я люблю вінтажні речі, дуже гарна, мені вона подобається, там папір, от, симпатична, форма така нетипова. Прислали мені почтою цю сумку, лежала така записка, вторая сумочка бонусом в подарок. І ось вам друга сумочка. Подивіться, яка вона гарна. Цікава, новенька, абсолютно нова. Оце такий у мене сьогодні подарунок. Як приємно, якби хто знав, як приємно отримувати такі подарунки. Якщо ти захоплюєшся сумками, вони тобі подобаються, а ще й отримуєш в подарунок. Абсолютно нова сумочка. Ось так вона виглядає збоку. Така гарнесенька, м'яка. Я в захваті від таких подарунків. Ну що ж, обід, дієта. Хай вам добре смакує, хай в вашому житті буде багато подарунків, приємних для вас. Зустрінемось на вечері. Тихого та спокійного вам дня!